Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні вступники, абітурієнти. Хочу представити вам факультет германської філології і перекладу. Факультет германської філології і перекладу був заснований в двадцять другому році шляхом реорганізації факультету германської філології та факультету перекладознавства. <clears throat> Цьогоріч, тобто в вступ у двадцять шостому році, ми пропонуємо три освітні програми, на які будуть здійс-, буде здійснюватися набір. Тобто це дві програми, де перша мова англійська, англійська мова література, друга іноземна мова переклад, та англійська мова і друга іноземна мова усний і письмовий переклад у бізнес-комунікації. І також ще одна освітня програма, де перша мова є німецька, тобто це німецька мова і література, друга іноземна мова і переклад. Слід зазначити, що на освітній програмі англійська мова і друга іноземна мова, усний і письмовий переклад у бізнес-комунікації в нас є денна і заочна форма здобуття освіти. Також є групи, ми набираємо групи, в яких є дистанційна форма навчання, тобто ви навчаєтеся в онлайн форматі. На цій же ж освітній програмі англійська мова і друга іноземна мова, усний і письмовий переклад у бізнес-комунікації цього року в нас було здійснено набір на другу вищу освіту, тобто це є скорочене навчання, у вас є не три роки дев'ять місяців, ви навчаєтеся два роки дев'ять місяців. На всіх трьох освітніх програмах в нас є друга іноземна мова. Якщо ми говоримо про освітню програму німецька мова, література, переклад, тобто друга іноземна мова, там є тільки <clears throat> є одна англійська, натомість на двох освітніх програмах з англійської то ви маєте на ваш вибір є дві, можна вибрати такі другу іноземну мову на вибір, тобто це іспанська, німецька, французька, турецька, китайська та новогрецька. Як ви бачите, тобто розширено набір, і цьогоріч ми маємо на першому курсі одну групу, яка виявила бажання навчати, друга мова у них буде китайська. Тобто не загальноєвропейські мови, які були, а також ви маєте можливість. Як вже зазначалося, на освітній програмі англійська мова, <clears throat> друга іноземна мова, усна і письмовий переклад у бізнес-комунікації, в нас є заочна форма навчання, де аналогічно реалізуються всі ці дисципліни, які є і на денній формі навчання. На цій же ж є групи дистанційного навчання, тобто це є. На інших освітніх програмах, на англійській і на німецькій, немає заочної форми навчання, є тільки на цій.
Якщо ми говоримо про е, <clears throat> спілкування, тобто ви бачите, що університет має, як вже зазначалося, договір про співпрацю з іноземними вузами, але також на факультеті, не тільки на нашому факультеті, на, і на інших факультетах також ми маємо е, тісну співпрацю із посольствами, і тісну співпрацю з носіями мови, які читають пари протягом семестрів. На, в даному семестрі е, пари в нас читає Дені Клапер та Дженні Сивс, які е, безпосередньо комунікують зі студентами, і студенти мають можливість е, м, <clears throat> про- е, проводити з ними пари, спілкуватися. Е, Також е, студенти мають можливість е, про- е, проводити і е, різні позаурочні заходи з даними носія, е, п- м, представниками лінгвокультур. Е, На четвертому курсі студенти всіх освітніх наших програм проходять перекладацьку практику. Е, Перекладацька практика в університеті е, е, здійснюється на основі договорів, які є підписані між університетом та базами практик. В нас є тісна співпраця з м, представниками бізнесу і з представниками різних перекладацьких агенцій. Зокрема, цього року студенти наші проходили перекладацьку практику в міжнародному е, перекладацькому центрі My Week Solution, і ми співпрацюємо з ем, директором цього центру, паном Михайлом Бондаром та пані Ольгою е, Король, які безпосередньо і приїжджають в наш університет, вони надають підтримку студентам, проводять, ми проводимо різні заходи, і студенти по закінченню перекладацької практики вони отримують сертифікати. Тому можна сказати, бачите, тут є на слайді, називаємо ми, що це є сертифікована практика, тому що на цій практиці практика в нас є і з першої іноземної мови, і з другої іноземної мови. В- Студенти не тільки здобувають практичні навики, база практики організовує їм ряд лекцій, зустріч з перекладачами, практиками, усними і синхроністами, які діляться безпосередньо з студентами і надають їм практичні поради, е, діляться зі с- своїм досвідом. Е, Як вже зазначав і Сергій Володимирович, і Марина Анатоліївна, в, на, фак- в, с- в університеті в нас є е, величезна кількість догові- договорів з, між- е, з університетами, і студенти мають можливість м, <clears throat> навчатися за програмами міжнародної академічної мобільності. Безпосередньо в цьому семестрі е, студенти факультету германської філології і перекладу е, на- е, навчаються в м, педагогічному університеті Швебіш-Гмюнд, Німеччина, тобто в нас є шість студентів. Тобто с- с- тут ми можемо зазначити, що студенти не тільки спеціальності німецька мова, література, переклад перша, а також студенти, яких, яких німецька друга, також мають можливість. Вони проходять відповідно е, відбір, який від- е, відбувається в університеті і який відбувається приймаючою стороною. Тому, навчаючись і вивчаючи мову, навіть другу, ви маєте можливість поїхати і е, навчатися за програмою міжнародної економічної мобільності. Також наші студенти мають можливість навчатися в польських е, вузах за програмою мо- е, академічної мобільності, де навчання проходить англійською мовою. Також е, вуз на- надає певні е, м, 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 умови, які потрібно виконати для того, щоб студента ми направили на навчання за цією програмою. Як ви бачите на слайді, це студенти, навчаючись в м, <clears throat> закордонних вузах, вони подорожують, вони мають можливість спілкування з носіями мови, і також вони мають можливість окунутися в систему вузів, в яких вони навчаються, таким чином ін- привести досвід і роз- розказати своїм і одногрупникам, і е, представникам інших е, груп про своє стажування, про навчання в, між, в, і в вузах. Е, Наше життя не тільки побудовано на навчанні, як вже зазначалося, в нас є Центр культури і мистецтв, тому на- е, студенти факультету германської філології і перекладу також беруть активну участь. На слайді ми бачимо, це є цьогоріч посвята в першокурсники. Цього року в нас після довгої м, перерви, оскільки було, у нас була проведена загальна університетська посвята в першокурсники, і тут е, ви бачите вручення студентського квитка та е, такого символічного ключа від ключа знань. Е, Як вже зазначалося, в нас діє Центр культури та мистецтв, де с- е, студенти, де майбутні студенти, абітурієнти, вже наші тоді студенти, які е, вступили до нас, можуть реалізувати свої е, таланти і вступити в різні гуртки. Тобто ви можете себе реалізувати, тим чином по- показати, що в нас є і куль- е, і м, ви можете і вокальні, і в драматичні гуртки. Тобто таким чином ви поєднуєте навчання Із культурним життям. То, це зрозуміло, що не може бути тільки одне навчання, ви мусите поєднувати і реалізовувати свої плани. Тут ми бачимо, тут студенти діляться світлинами закінчення першого курсу, для них це є надзвичайно важливо, що вони пройшли перший рік навчання, який для них, як вони завжди зазначають, що це є найважче, тому що адаптуватися. Але також і випускники, які з радістю згадують пройдене навчання в університеті. <clears throat> Часто, як вже зазначала Катерина Петрівна, в нас є зустрічі з послами. Тобто така в нас є година з послом. Тобто це є посли, які запрошують, і це, як бачите, відбувається на даний момент. Ми намагаємося це все від-, проводити в офлайн форматі, щоб відбувалося безпосереднє спілкування, живе спілкування студентів із представниками різних посольств. На слайді зображено, як вже зазначалося, що є різні культурні гуртки, але студенти можуть себе реалізува-, реалізовувати в різних ш-, в різних номінаціях. Є в нас запроваджено і проводиться шоу талантів, де студенти показують свої вміння, навички, і таким чином вони отримують дипломи переможців, отримують призи, і так в них відбувається їхнє активне культурне життя. <clears throat> Оскільки живемо ми з вами в час повномасштабного вторгнення, як і в школах, так само в університеті ми проводимо благодійні ярмарки на підтримку наших військових. Це є двічі, інколи тричі на рік в університеті відбувається ярмарка. Всі зібрані кошти ми передаємо військовим, які співпрацюють з нашим університетом, і вони нам також проводять навчання про надання першої медичної допомоги. Студенти освітніх програм англійська мова, друга іноземна мова переклад та німецька мова, друга іноземна мова переклад проходять також педагогічну практику. В межах цієї практики вони зустрічаються з учнями і проводять їм різні інтерактивні заходи, як ви бачите на слайді. Ми не можемо, щоб життя студентів було різноманітне і цікаве, проводимо різні тематичні конкурси. Зараз в межах святкування так, такого свята, як Хеллоуін, студенти наших факультетів мали можливість прийняти участь в трьох номінаціях. Так, найжахливіша історія англійською, найкреативніший костюм та також арт-батл щодо намалювання картини, до тематичної картини, яка присвячена Хеллоуіну.
І вже входить в нас традицію, що ми не тільки навчаємося, проводимо, але представники факультету туризму, бізнесу і психології проводять тематичні екскурсії. І не тільки це Україною. Цьогоріч було паном Віктором Зінченком проведена екскурсія для першокурсників Києвом, а також пан Віктор Зінченко та Володимир Васильович Васильчук провели екскурсію в Батурин, та також студенти мали можливість поїхати на екскурсію в Румунію, де вони, тобто тут є на слайді зображено, студенти побували в Румунії, вони отримали учасників, учасника конференції в румунському вузі. І наостанок ми традиційно вже другий рік поспіль ми проводимо конкурс перекладу, оскільки це є безпосередньо для того, щоб здобути навики і бути хорошим перекладачем, ми прекрасно розуміємо, що ми повинні практикувати. І цьогоріч ми мали досвід і великий успіх, оскільки понад сто двадцять учасників було в конкурсі перекладу. І це не тільки представники нашого факультету германської філології і перекладу, представники факультету романської філології і перекладу, представники факультету слав'я... східної та слов'янської філології, а також п'ятдесят вісім учасників з інших університетів України взяли участь. Тут ви бачите на слайді переможців цьогорічного конкурсу перекладу. На цьому слайді ви бачите, тобто тут, де нас можна знайти в соцмережах. У нас є телеграм-канал Приймальної комісії уні-, університету, телеграм-канал Приймальної комісії факультету, телеграм-канал факультету, де розміщена вся інформація для студентів-викладачів. Також є сторінка інстаграм факультету, де розміщена інформація як про заходи, які відбуваються в нашому університеті. Радо запрошуємо стати нашою родиною факультету германської філології і перекладу. Як ви бачите, в нас відбувається і навчання, і культурне життя, і відпочинок. Ми все поєднуємо разом. Дякую.